Чому варто звернутися до психолога, якщо ви вирішили прийняти дитину в сім'ю? Люди звертаються до психолога для покращення якості життя, вирішення конфліктів, розвитку стосунків, аби побачити очевидні і неочевидні речі, проаналізувати і усвідомити, що з ними робити. Важливо підготуватися до появи дитини вже на старті. Перше – провести інвентаризацію власного життя та навести лад в особистому просторі. Подивитись, що зараз з вами, з вашим фізичним та емоційним станом, що з думками, почуттями, стосунками, хто є поруч. Проаналізувати і зміцнити фундамент опори. Від чого відмовитись, щось відновити, щось придбати, правдиво подивитися на мотивацію, очікування, спроможності, знайти місце для дитини, що з'явиться. Друге – це отримати нові знання щодо особливостей дітей, дитячо-батьківських стосунків, стосунків з близьким оточенням та соціальними інституціями. Наступне – це отримати підтримку, допомогу, розуміння, в якому напрямку рухатися, мати дороговкази та ресурси на цьому шляху, усвідомити та прийняти рішення так, щоб в кінцевому результаті ваше «я хочу» дорівнювало «я можу», незалежно від прийнятого рішення.